У першій частині уроку ми говорили про ознаки однорідних членів речення. Зараз розглянемо розділові знаки при однорідних членах. Між однорідними членами речення ставиться здебільшого кома. У яких випадках? Перше. Якщо однорідні члени з'єднані безсполучниковим зв'язком. Тобто це за допомогою інтонації, без сполучників. Розгляньмо приклад. Так пахнуть у лугах сіна, медово, густо, тепло. Граматична основа у цьому реченні – сіна, що роблять, пахнуть. Ставимо питання від присудка пахнуть. Пахнуть як медово, як густо і як тепло. Ми бачимо, що у цьому реченні є однорідні обставини – медово, густо, тепло. З'єднані вони лише інтонаційно, без сполучників, тому між ними ми ставимо кому. Наголошую, між ними, не перед однорідними, не після, а саме між ними. Наступний випадок. Кому ми ставимо, якщо однорідні члени з'єднані повторюваними єднальними чи розділовими сполучниками. Єднальні – це і-і, варіант ї-ї, ні-ні, варіант ані-ані. А розділові – або-або, то-то, не то-не то, чи-чи, чи то-чи то і подібні. Розгляньмо приклад. Не руйнуймо ні веж, ні людської душі височин. У цьому реченні підмета немає, є лише присудок «не руйнуймо». Це односкладне означено особове речення. Ставимо питання від присудка «не руйнуймо чого?» Веж, підкреслюємо як додаток, і чого височин душі. Тут ми не розділяємо слова, бо це метафора, а ви знаєте, якщо член речення виражений метафору, то ми підкреслюємо як один член речення.
У нашому реченні однорідні додатки веж, душі, височин, з'єднані, крім інтонації, повторюваним єднальним сполучником ні-ні. Тому ми між однорідними членами речення поставили кому ось після е, слова веж. Наступний випадок. Кому також ставимо тоді, коли частина однорідних з'єднана безсполучниковим зв'язком, тобто лише інтонаційно, а частина повторюваними сполучниками, тобто крім інтонації ще є повторювані сполучники. Наголошую, не одиничний сполучник, а повторювані. Розгляньмо приклад. Духмяне сіно пахне літом, медовим чебрецевим цвітом, і м'ятою, і материнкою, і полиновою гірчинкою. У цьому реченні граматична основа сіно пахне. Ставимо питання від присудка пахне. Пахне чим? Літом, цвітом, м'ятою, материнкою і гірчинкою. Це однорідні додатки. Серед них є непоширені, це літом, м'ятою, материнкою, бо не мають залежних слів ці додатки, а медовим чебрецевим цвітом, полиновою гірчинкою – це вже поширені, бо мають при собі залежні слова. Аналізуємо, як поєднуються однорідні члени у цьому реченні. Між першим і другим зв'язок безсполучниковий, тобто сполучника немає. Між другим і третім сполучник і, між третім і четвертим і, між четвертим і п'ятим і. Тобто, підсумуємо, частина з'єднана безсполучниковим зв'язком тільки інтонаційно, а частина з'єднана повторюваним єднальним сполучником і-і. Тому між усіма однорідними ставимо коми. Четверте правило. Кому ставимо тоді, коли однорідні з'єднані протиставними сполучниками. А, але, однак, зате, проте, та в значенні але. Приклад. Письменницький вік вимірюється не роками, а написаними книгами. Граматична основа «вік вимірюється». Ставимо питання від присудка «вимірюється». Вимірюється чим? Роками, вимірюється чим? Книгами. Це однорідні додатки, перший непоширений, а другий поширений, бо має при собі залежне слово написаним.
Ці однорідні додатки з'єднані, крім інтонації, протиставним сполучником «а», тому між ними ми ставимо кому. Наступне. Кома ставиться тоді, коли однорідні з'єднані сполучниками попарно. Кома тоді ставиться між парами. Розгляньмо приклад. Я схлипую схвильовано й сміюся, цілую руки мамині святі і все до неї лагідно тулюся. Чи є ще більше щастя у житті? <clears throat> Граматична основа. Я що роблю? Схлипую, що роблю? Сміюся, що роблю? Цілую і що роблю? Тулюся. У нас однорідні присудки, які з'єднані єднальним сполучником і, і, й, це той самий сполучник, але попарно. Тому ми кому ставимо між парами однорідних присудків. Ось після дієслова сміюся. Наступне правило. Кому ставимо між однорідними і тоді, коли вони з'єднані парними сполучниками. Тобто це сполучник, який складається з двох частин. Перша частина вживається перед першим однорідним членом речення, а друга, відповідно, перед другим. Це такі сполучники, як не тільки ай, чи не тільки алей, як так і, не так як, хоч але, хоч та, не скільки стільки та інші. Наголошую, що кому ми ставимо перед другим, перед другою частиною парного сполучника. Наприклад, хата хоч старенька та чепурна. У цьому реченні граматична основа хата є старенькою, є чепурною. Однорідні присудки з'єднані, крім інтонації, парним сполучником хоч та. Перша частина хоч стоїть перед першим однорідним присудком, друга частина та в значенні але стоїть перед другим однорідним присудком. Кому ставимо між однорідними членами речення, тобто перед другою частиною парного сполучника. Між однорідними членами речення інколи ставиться тире.
Тире ми ставимо тоді, коли однорідні з'єднані безсполучниковим, протиставним чи зіставним зв'язком, або другий з однорідних членів речення виражає причину, наслідок, раптову зміну подій. Розгляньмо приклади. Сховав кажан нічну велику тишу не в темнім лісі, в себе під крилом. Граматична основа у цьому реченні – кажан сховав. Сховав де? В лісі, де під крилом. Так. Ми бачимо, що це однорідні обставини, з'єднані безсполучниковим зв'язком, тобто сполучника немає між ними, і це безсполучниковий зв'язок протиставний, бо ми можемо замість тире вставити сполучник «а» чи «зате», «проте», «однак». Сховав кажан тишу не в темнім лісі, а під крилом, в себе під крилом. Відповідно, ставимо між однорідними членами речення тире. Ще приклад. Сумним бузок стає під вечір, не може ранків призабуть. Граматична основа – бузок стає сумним і бузок не може призабуть. Так, це однорідні присудки, з'єднані знову ж таки безсполучниковим зв'язком, але це <clears throat> вже причиновий зв'язок, тобто другий однорідний член речення вказує на причину. Бузок стає сумним, бо не може призабути ранків. У такому випадку ми ставимо між однорідними членами речення тире. Далі. Зовсім рідко, але ставиться крапка з комою між однорідними. Якщо вони поширені, всередині хоча б одного з них є розділові знаки, і якщо вони віддалені за змістом. Розгляньмо приклад. Розжарене червоне сонце низько спустилося. Багряним світлом грало на деревах. Граматична основа «сонце спустилося» і що робило? Грало. В нас два однорідних присудки. Ну, по-перше, вони віддалені за змістом. По-друге, всередині першого однорідного є свої ускладнення, ще один однорідний ряд, це вже однорідні означення. І між ними ми поставили кому. Тобто ми можемо говорити про те, що однорідні присудки і віддалені за змістом, і поширені, і всередині першого є ще розділові знаки.
В одному випадку між однорідними членами кома не ставиться. Це тоді, коли вони з'єднані єднальними або розділовими одиничними сполучниками. Одиничними, тобто неповторюваними, які вживаються один раз. Єднальні сполучники і, й, та в значенні і, розділові або чи. Приклад. Рідна мова бере свій початок в рідній хаті від тата і мами. Граматична основа: мова бере початок, можемо замінити одним словом починається. Тому присудок бере початок. Ставимо від присудка питання. Бере початок від кого? Від тата і від кого? Від мами. У цьому реченні однорідні додатки, які з'єднані, крім інтонації, одиничним, він один і неповторюваний, єднальним сполучником і, тому ми між однорідними членами речення кому не ставимо. Та й іншого знака теж ніякого тут не потрібно.